Христос воскрес! Саме такими словами сьогодні віруючі люди вітають один одного зі святом Світлого Христового Воскресіння. У відповідь ми чуємо: ВоістинуВоскрес. Тобто ми з вами визнаємо, що Ісус воскрес із мертвих. Смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Чотири роки поспіль наш український народ змушений святкувати Святу Пасху в умовах цієї страшної війни, яку розв'язала Російська Федерація проти нашої України. Як би не хотілося всім нам сьогодні перебувати разом із своїми рідними в це велике свято Воскресіння Христового, але якщо ми не зупинимо це зло, то цього свята може взагалі не бути. Тому сьогодні, дорогі брати і сестри, дорогі воїни, дорогі захисники і захисниці, я хочу привітати вас із цим величним святом Воскресіння Христового. Як Христос переміг смерть, тим самим дав нам надію на вічне життя, на спасіння. Так само і наша Україна і з допомогою Божої воскресне, і ми зможемо у вільній і мирній Україні святкувати всі наші християнські свята, в тому числі і Пасху Христову. Нехай Господь благословляє і вас, ваших рідних, ваших близьких, і нехай допомагає нам усім перемогти і вигнати те московське зло, яке прийшло на нашу землю. Слава Україні! Слава українським воїнам! Христос воскрес! ВоістинуВоскрес!